Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації і тема "Осінній урожай". Послухайте віршик і спробуйте здогадатися, які овочі ми з вами будемо сьогодні клеїти. Моркву, перець та гарбуз посадив старий дідусь. Сапав їх та поливав, гарний урожай зібрав. Малята, який урожай зібрав дідусь? Так, моркву, перець та гарбуз. Сьогодні ми з вами будемо клеїти ці овочі. Спочатку, малята, ми з вами зробимо кошик, в який покладемо наші овочі і наш урожай. В мене є ось така паперова тарілочка. Ви можете взяти звичайний картон і вирізати з неї кошик. Ось кошик у нас вже вийшов. Тепер ми з вами спробуємо зробити овочі. Нам потрібно зробити моркву, перець та гарбуз. Моркву ми зробимо з прямокутничка. Згинаємо його навпіл. Тепер беремо ножиці від куточка, дорізаємо до серединки, від куточка той, що зігнутий. Тепер завертаємо і ріжемо до куточка. Ось. Таких морквинок треба вирізати 3 штучки. Ось морквинка є. Тепер нам потрібно з червоного паперу зробити перець. Згинаємо його так само навпіл. І зрізаємо куточки.
Ось таких перчинок треба вирізати 3 штучки. Ось перчик готовий. Тепер нам потрібно вирізати жовтий гарбузик. Нам потрібно зрізати куточки. Ось гарбузик. Тепер таких гарбузиків ми виріжемо так само 3 штучки. Ось. А тепер нам потрібно взяти пензлик і склеїти деталі. Намащуємо клея. Приклеюємо деталі. Ось морквинка вийшла. Так само ми робимо з перчиком. Ось перчик готовий. Тепер так само зробимо, згинаємо їх навпіл, так само зробимо гарбузик. Намащуємо клеєм. Пальчиками притискайте, щоб приклеїлись краї. Ось гарбузик вийшов. Тепер нам потрібно взяти квадратик, зігнути його навпіл і ще раз навпіл. З нього ми виріжемо листочки від серединки, завертаємо ось так. Тепер так само від серединки ось. І в нас вийшли ось такі листочки. Вирізали. Тепер нам потрібно овочі приклеїти на наш кошик.
Тепер клеїмо листочки. Ось, малята, подивіться, який гарний кошик у нас вийшов. Гарний урожай зібрав дідусь на городі. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!